Ось ми вже прийшли в підвал. Це наша чуча одноглаза. Вона їсть вдома, вона ж спить вдома. Вона сюди просто ходить в гості в підвал. А це чернуха наша їсть, долматка і найда. Долматки в нас було дві, хто нас новий дивиться, то долматку в нас одну отравили в березні місяці. За два дня печень розложилася. Добрі люди. Одна осталась, вона так довго скучала за нею. Вони вдвох спали, вдвох їли, вдвох гралися. Дуже довго вона скучала. Там теж корм насипали, водичку їм на ранок. Все в них тут є. Тепленько в підвалі, так хорошо.